Назар Боженко, у нас дуже багато запитань від глядачів з приводу цієї дисципліни. Немає розуміння. Можливо, поділишся порадами, як підійти правильно саме до цієї дисципліни.
Ну, в першу чергу, все ж таки, треба приїхати і самому побачити на свої очі і спробувати, тому що те, що можна там почути від когось словами, як розказують, чи подивитись навіть на відео, все одно воно, ну, зовсім не передає те, що все ж таки ти можеш відчути і побачити вже сам, будучи тут на воді. Тому спробувати це все ж таки буде найкращий з варіантів. Якщо говорити далі про поради, то я би не казав там, знаєте, купляти якісь повністю інші снасті, все ж таки розпочати можна з того, що у вас вже є в арсеналі. Тому що на таких змаганнях, ну, відсотків 70-80 все ж таки ловлять силіконом. Тобто будь-яка ваша мікроджигова палка, вона в принципі вже сюди підійде. Єдине, потрібно замінити шнур на жилку, адже все ж таки в гірській річці жилка має перевагу. Ну і потрібно трошечки розуміти саму річку. Тобто це можна вже якби і поспілкуватись тут з людьми, в принципі, всі відкриті, всі за розвиток даної дисципліни, тому на питання відповідають, розказують, діляться досвідом. Ну, якщо ми просто, наприклад, подивимося на річку прямо в цьому місці, то ми бачимо, що, ну, швидка течія, багато бурляків, бурунчиків, невелика глибина. Виглядає, ніби, в принципі, риба тут взагалі не мала би стояти, але на ділі воно не зовсім так. Часто буває, що якраз таки більш активну рибу, найтаку живішу, найжвавішу, її можна знайти саме ось в такій швидкій воді. Якщо ми подивимося тут на річку, ми бачимо, є до перекату такий невеликий плес, ми бачимо сам перекат, другий перекат. І насправді у всіх цих місцях можна зловити рибу. Причому її можна зловити абсолютно різними приманками. Це буде і силікон, і обертальна блешня, і воблер. А яку все ж таки застосувати, ну, вийде визначити тільки методом спроб. Тобто ти маєш поекспериментувати, покидати, тому що кожного разу, навіть кожного дня, риба може віддавати перевагу тій чи іншій приманці. Але взагалі дисципліна дуже хороша, дуже цікава, я б навіть сказав, найцікавіша, найживіша, найбільша в ній спорту саме для мене. Ти точно знаєш, що в річці є достатньо риби, і вирішує все. Вирішує твій біг, твоє розуміння води, підбір приманки, вміння не тільки заставити її клюнути, але і витягнути в підсак. Тому все ж таки зі всіх дисциплін, ну, вважаю її найтакою різноманітнішою і, відповідно, найцікавішою. Тому ще раз рекомендую спробувати.
Назар, завершився другий тур. Як тобі було, чи зручно тобі було ловити, чи одразу ти підійшов до ловлі саме струмкової форелі?
Ну, тобто, старт був не найпростіший, але все ж таки риба почала клювати. Але все ж таки основний там підхід до риби я знайшов дещо згодом. І от вже тоді в мене почалась там рибалка, коли там я кожну годину просто вигравав.
Мгм. Де саме стояла риба, в принципі, загалом?
Угу. Риба стояла абсолютно в різних місцях, і це зараз круто так відбувається на всіх наших останніх змаганнях, коли немає ярко вираженого одного місця, де скупчилось багато риби, і хто туди пішов, той наловив. Зараз риба стоїть абсолютно всюди по річці, і на малій воді, на швидкій воді, і в приямках. Тобто стартовий номер взагалі ніякого значення не має, має значення тільки от твоє вміння, твоя майстерність.
Яку вагу вибирати
Багато людей там мені теж пишуть стосовно ваги, адже люди, коли я їм кажу там 0,3, 0,5, 0,7 грама, вони не розуміють, типу, чому так мало, типу, така швидка течія, їм здається, треба поставити більший грузик.
спортсменам?
Але насправді тут рідко коли використовуються ваги більше, ніж 1 грам. Тобто 0,3, 0,5 і 0,7 – це є основа.
Мгм. В тебе найбільша яка працювала, чи ти постійно змінював?
Я змінював в залежності від сектора, тому що десь повільніша вода, десь швидша вода, і я підбирав тому.
Добре, тоді там, де повільніше, ми яку вагу підбираємо?
Ну, здебільшого, там, де повільніша вода і не дуже глибоко, трошки легша вага, там, де трошки глибше, трошки стрімкіше, там трошки більшу вагу.
Мгм. Ну все, дякую.
Будь ласка.
<laughs> Було дуже інформативно.